Так, сьогодні йдемо кропити картоплю від жуків. Що ми там сипемо? Оцету
дев'ять процентів.
дев'ять відсотків. Каструль скільки літрів має? сорок десь.
сорок літрів.
Літр оцету і соди пищевої чотириста грам.
Шість.
Жуків сильно нема, але це ще початок. Рішили хімію не купувати, не давати, а собі отак і дешевше, і чистіше на картоплі буде. Зараз буде шипучка. Можна буде пити газовану воду. <laughs> Є. Так, зараз мішаємо, заливаємо і будемо йти. Так, рішили дати мило жидке, щоб липло до е, листя. Ну, просте мило. Зараз розмішаємо, сода вже розчинилась нормально. Таке. Все, заливаємо. Розмішали мило, трохи пустило піни, але нормально. Пішло в діло. Оприскувач той, що був. Кому цікаво, на каналі є обзор. дев'ятнадцять літрів лиємо і буде. О, видно, де лиється. Тут вище. Ломітка.
Пінець. Ну все, залили. Так, вийшли ми, значить, до грядки. Ось така у нас гичка. Там місцями зацвело вже капиці, покосили. Зараз будемо кропити. Ото весь там. Ось така. Трохи є буріння, трохи нема. Жуків сильно нема. Але починається, починається. Картопля ще вся не зацвіла, ось тільки починає цвісти. Але жуки тут один, Колорадо є, сюди його. Ну, починається. Бурка цвіте і якраз паруються жуки. Якось так. Там на тиждень скорше садили картоплю. Там теж будемо прискати. Пробую. Перший раз проходимося. Ну, якось тако. Цей раз можна і без маски оприскувати, що хімії нема. Нагадаю, що дали літр оцету на сорок літрів води, чотириста грам пищової соди і сто грам жидкого мила. Мило дали для того, щоб ліпше прилипало до листя. Так одні люди порекомендували. Воно оприскувача можна видко, скільки води. Видно, бачиться. Що, літо у нас повним ходом. Трошки було дожі. Трактором нема де косити. Та й грицьки великі поставили. Бо там покосили. То свіжа копить, там вже давніше. Такі то справи у нас. Ех, от цвіт картоплі.
Цього року щось вишні не дуже зродило. От і отам. Вишні. Отак. І будемо бігати, значить, кропити. Цю грядку я не міряв, скільки вона має довжини ширини, але отам, ота далі двадцять три сотики. Ну, просто цікаво стало, думаю, підемо поміряю. Літо повним ходом. Краса Карпат. Поставлю там. Ну і що? І так проходимо. Бо покажу, як засильно воно скропило. Не знаю, чи буде видно. Ну, краплі є во. Можливо, що і скорше трохи треба проходити, бо каплі во на руці лишилось. Ну, це так не всюди, дивлюсь. Є. Так що нормально. О, тут сонце. Не знаю, чи блистить, чи видно. Я думаю, хто дивиться в гарній якості відео, то, то буде видно, як покропило. Е, що хочу сказати. Були у нас дощі великі. І картопля лягла місцями. Ми це називаємо гичка. Не знаю, хто є. Називає, вижу там гречка у нас зацвіла. Вже гречку не знімав, як ми сіяли, але зацвіла. Ось таке. Во, знайшов паразитів. Отих во. Блін, треба стати проти сонця. Бур'янів сильно нема. О, як у нас з бур'янами. О, рішили один ряд брати. Пробуємо всякі. Пішов. Ну, зато кілометраж не мотає.
Ну, у мене молода є. Подивися, що робить.
Показати різницю від цієї сторони на праву сторону було встелено гноєм. А от ці чотири ряда без гною. Просто можете бачити різницю. О, садилось один день. Яка тут завелика, а яка тут. Ну, органіка дуже сильно рішає, можу казати. А ми кропимо. Краса Карпат. І пішов. Значить, ця грядка тиждень скорше за ту. Тут вообще все шикарно. У нас картопля цвіте повним ходом. Во. Інтересно, бджоли збирають з цього пергучення. Ніколи не бачив, але. Там у нас ячмінь. Зараз піду ще покажу з цієї сторони, що там твориться. Люди білий цвіт картоплі. О, біло, біло. А тут такі у нас. Опа. <laughs> Ну нічого, подивимось. Отак як тут можна видіти тут оцих два ряда. Отой, отой і отой. Це зовсім інший сорт. Тому я думаю, це що колір синий, то він щось означає. Отак як отут. Це у нас другий сорт. Ну тут взагалі я не пам'ятаю скільки сортів, але на цій грядці, якщо я не помиляюсь, то три сорти. Це отут два ряда, тут один і там другий. Якось так. Що у нас? Смородина повним ходом процвітає, а ні, є чорна. Тому пару. Там краплі картоплю. А, ще вино теж непогано почорніло. Копить сіно. Отут о. Порічки. Чи вино, хто як називає. Ну, коротше. Якось так.
Поки там краплі. Картоплю це на цей ряд, я там грядку. Вас запитаю, хто знає, що то таке є. То є їстівне. Ваші догадки, то не наркотичне, воно їстівне. Пишіть в коментарях. Так, заправили. Пів каструлі вже нема. двадцять літрів. Трошки менше пішло, як двадцять літрів. А того у нас там е, овес, а ячмінь горі. Теж покажу. Зараз. Во, Колорадо і оті маленькі, я не знаю, що то. Чи то малі, чи що. Ну, коротше, трохи є. Так. То у нас ячмінь. Просіяний. Картопля зліва, ячмінь справа. Ячмінь у нас тільки почав нормально рости, бо що ми робимо з ячменем? Ми тут не маємо аж так чим молотити, бо комбайн у нас не заїхає. Ми чекаємо, щоб ячмінь нормально виріс, щоб зернята були м'яконькі. Косимо, складаємо в купиці, так як отут. І вже в зимі там чи корові січем, чи так даємо їсти. Ну, все. Такі у нас процедури це з ячмінем і з вівсом. Молотити можна, але то давним способом. Дідівським, що отак. Якось так. Ячмінь непоганий. Низенький, але колоски, вижу, має непогані. Не всюди, тільки почав вилазити, але є. Якось так. Так, лишився один. Одна заправка. І там ще відро. Пінниці трохи, ну, липке. Липке то, що і треба. Так що зараз кропимо скільки стає. От вона. І вже буде видко через пару днів, думаю, коротке відео знімлю. Чи дало це, чи ні. Щось помогло. Ну, буде продовження. сто процентів. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, відео будуть виходити. Так що якось так. Копичка наша.